Наприкінці серпня вже треба готувати всі ваші рослини до зими. Що треба робити? Обов'язково під хвойні рослини в нашому розсаднику, в нашому новому садочку я додаю осіннє добриво. Мені подобається ось це. Друзі, це не реклама, я бачу, як воно діє. Це спеціальне добриво для хвойних та вічно зелених рослин. Якщо ви обираєте, то обирайте саме таке, індивідуальне, не універсальне для загалом усіх рослин, а саме для хвойних. А для будь-яких інших можна застосовувати універсальне. Для чого ми застосовуємо осіннє добриво? Воно дозволяє визрівати гарно пагонам рослин, хвойних рослин. Це впливає на те, що вони гарно перезимовують, а потім вже навесні прокидаються, бо вони сильні, в них є гарний імунітет, тому що дуже багато підписників, глядачів, замовників рослин скаржаться, що трапляється навесні, чому рослина засохла, чому вона не витримала весняного сонечка, що з нею трапилося. Друзі, обов'язково готуємо хвойні рослини до зими, а потім вже і до весни. Осіннє добриво допомагає. Зараз, саме наприкінці серпня, в вересні, хвойні рослини починають, в хвойних рослин з'являються нові білі смоктуючі корінці. Дивіться, ось вони вже, їх можна побачити наочно. Білого кольору корінці. Саме вони дозволяють рослинці мати силу, бути потужними, тому що чим більша коренева система, тим сильніша верхівочка загалом вся рослина. Друзі, не нехтуйте підживками, осінніми підживками хвойних рослин. І не тільки хвойних, друзі. Дбайте про всі ваші рослини, тому що зима довга і треба підтримати будь-яку рослину.